Але брудного сексу вам не вистачає в тій обласній раді.
Це, е... Головне, що там правильно робив, що воно було біле молочко, так що було цвік, означає, що воно вже було гарно від, відтолочене.
Ну, щоб пустити, пустити то. Я не буду після тебе то в рот сунути.
Ну, бери, попробуй. Щоб ти не розслаблявся, чуєш? Остре.
Ми, ми, ми втратили секретаря виконкому.
Не дорож.
Ой, вже дорожче.
Ти дорож.
Не плач, Юля, все буде добре.
Щастя, радості і добра. Вітаємо вас на кухні найексклюзивнішого ресторану Чернівців Ель Текіла, що на доброго. Сьогодні у нас буде епічний батл. Чому? Тому що сьогодні у нас представники різних фракцій.
І навіть керівники.
Ти керівник фракції?
Так.
Конечно.
Вітаю! Тебе призначили.
Він давно.
<laughs> Давно.
Він з самого початку.
Сергій Добржанський, голова фракції партії «Європейська солідарність», Юлія Петрівна Грицку, голова фракції «Слуга народу» і
З самого початку, да.
А ще румунська кухарка, пам'ятаєш, да?
румунська кухарка і радниця в трьох кабінетах.
Да, мене Да-да.
Вже, а, може вже мінус один, але ми про це роз...
Так, а, а, а так можна далі хвалитися, да? Кожен про себе, да?
Ну можна я себе представлю на, на, нарешті? І я ваш просто раб. Е, сьогодні ми будемо готувати унікальну страву. Знаєш, знаєте, чим унікально? Тим, що це, в принципі, візитка Мексики, чилі кон карне. Ви бачили багато фільмів, ви бачили багато реклам, і всюди є чилі кон карне. От і ми дійшли до того, що сьогодні ми це приготуємо. Під час розмови нашого запису я буду вам розказувати, що будемо робити. Поки ви бачите фарш, кукурузка, фасолька, спеції, овочі і так далі, ми все про це розкажемо. Спочатку я почну з простого. Знаєте що? Я надію, що сьогодні у нас просто не, не просто буде запис, а у нас сьогодні буде міжфракційна розмова. Можливо, навіть назвемо її дискусією.
Опа.
І, можливо, вона буде такою гострою, як чилі кон карне, а можливо і ні. Ну, у всякому випадку, щоб воно не, пере, не перетворилось в фрикції. Це пошло?
Е, да.
Це пошло. <laughs> Я старався, батя.
Диви, я хочу додати, в Сполучених Штатах ця страва коштує від п'ятдесяти доларів і вище.
А в Ель Текілі вона коштує двісті сімдесят гривень. Якщо навіть не коштує, то від завтра буде коштувати двісті сімдесят гривень. Е, заходьте в Ель Текілу, спробуйте, вам буде точно смачно. Отож, ми будемо розпочинати і розпочинати з того, що перше, перше експрес-питання.
Що ж? Так.
Зняли Бойка.
Так.
Ваша думка, твоя і твоя, Юля.
Да.
Це правильно чи ні? Сергій.
Е, експрес питання, да?
Да, так чи ні?
Неправильно.
Юля?
Правильно.
Все, тепер закінчився.
Як я? Ми закінчуємо передачу, ми вже все вияснили. Да.
Випусти мене.
Е, Олексій Сергійович, я нагадую, що в нас є дуже довго оця баночка, вона тягнеться у нас вже скільки, півроку, так?
Ага, спочатку.
Півроку з початку наших зйомок. І ми вирішили, що цю баночку треба розіграти на аукціоні. Чому? Тому що наші хлопці з вісімдесят другої бригади потребують допомоги. І не потрібно забувати, що війна десь там. Війна всюди, абсолютно.
Тут.
І тому сьогодні, з вашого дозволу, Юлія Петрівна, Сергій Олександрович, з вашого дозволу я хочу оголосити аукціон на,
Так. На Олексія?
на Олексія. Сьогодні ми розігруємо Олексія. В нього сімнадцять сантиметрів, Юлія Петрівна знає. Е...
А знаєте що? Бо, бо радниця.
Була.
З
Олексія була з
Була.
гендерних питань.
гендерних питань, так це ж якраз.
Та блін, ви мені не даєте. Цю баночку ми будемо розігрувати всього-навсього за двісті гривень на аукціоні. Ви кидаєте, е, внизу є в описі реквізити, ку ар-код ви теж тут побачите, чи тут, чи тут, десь ви його побачите. В будь-якому випадку двісті гривень і ця баночка буде ваша. Починаємо з того, що у нас є дві фракції, які хочуть розібратися між собою, хто буде різати цибулю, хто буде різати чесник.
Я можу. О, давай такий.
Бачиш, як ти відразу погоджуєшся?
Та.
А знаєш чому? Він колись мене не взяв на роботу.
Чому?
Саме я?
Куди?
Я, да, я, я йшла, я хотіла е, приймати участь активно у виборах, коли він керував сильною Україною тут. І він мене
Да.
Це який рік?
забанив.
Це дві тисячі дев'ятий, да?
Так.
дві тисячі дев'ятий. Ти забанив Юлію Петрівну?
Саме я забав?
Так.
Я навіть цього не пам'ятаю.
Ти не махай ножом, ти ріж.
Бачиш, як добре.
Ти ріж.
Я ріжу, все я поняв.
Не знаю, мені Ботан сказав, що це було твоє рішення.
Бо ти щось дуже махаєш.
Це моє рішення, да, було?
Да.
Боже мій.
І ти на тій ноті пішла продавати кондиціонери?
<laughs> До Дороша.
Да.
Не дорож?
О, де Дорош?
Це дорож.
До речі, на, на, напишіть нам, нам в коментарях, де Дорош?
Це дорож.
Пройшло півроку, чоловік пропав. Де? Де? Ну, ну серйозно, це якось несерйозно.
Да. Скільки нам е, чеснику треба?
Весь чист.
Весь чесник.
Чилі кон карне, це має бути смачно, гостро.
Чесника не буває, не буває мало.
Ну, ми ж пам'ятаємо, що чесник додається для того, щоб не відчувати, що м'ясо зіпсоване.
У нас свіжий фарш. До речі, ми тільки що бачили, як в Ельтекілу принесли свіжий фарш, при нас мололи.
Да.
І приходьте в Ельтекілу, бо це смачно. Тут свіжі продукти.
А ножі, ножі, звісно,
Е, давайте.
Угу.
Кажи, кажи все.
трошки, трошки можна було під'яснити ножі.
Ну, дивись, сімейна пара керує Ельтекілою. Немає коханця, нема кому наточити ножі. Що ти?
А, вот чого воно так.
Все нормально.
А ще вони не обрізані.
А хто? Ти...
Сімейна пара.
Ну, ти точно знаєш? Ти в Чернівцях живеш, тут не може бути впевнений сто відсотків.
Да.
Ну, дивися, ми тут шостий випуск знімаємо, я вже все бачу.
Ну, поча, навіть настільки все. Настільки ти інтегрувався.
Ти, ти ще всього не бачила, я вже все бачу.
Він не все бачив, чесно. Я, я впевнена, що він не все бачив.
Так, добре, вертаємося з якогось цього розвлікух. Як нам, знаєш, як мені сказали, Юль, що ну, у нас занадто розважальний контент, нам треба трошки до серйознішого переходити.
Що ж? Це коли ми Яні сказали, що у нас розважальна передача, да? Після.
А вона все одно розказувала, да, щось?
Ні, мені подобається, коли Сережа дивиться на тебе, і там, там десь ріже.
Ага.
Блін, я, я от відійду, напевно. Ні, не відійду.
Та не бійся, ми, ми всі нормальні, ми колеги, ну, ну що ж ти?
Все-таки, дивіться. Да, які ви колеги, ви голосували одинаково.
Голосували, як голосують, це що ж ти?
В кожного своя позиція теж.
Абсолютно. І це нормальна демократична країна.
Демократичних... О, бачиш, як це все співпадає.
Дивіться, як вони одночасно співають. Ви що, готувалися разом? Чи? До речі, я, Сергій Олександрович, я тобі дуже вдячний, що ти приїхав. Я знаю, що ти тільки лише повернувся з...
Да, дві години тому назад.
Так, дві години назад ти повернувся, ти відвозив чергові машини, чи що було?
І машини, і дрони, і генератори, і всяке інше добро, яке дуже потрібно зараз на фронті. Весь час потрібно на фронті, незважаючи від фази, стадії війни. Там це, це потрібні речі.
Погоджусь, нагадую про розіграш, бачите ку ар код, бачите, так, донатьте, це допоможе хлопцям і дівчатам.
Тому не, не стидайтеся, включайтеся будь-кому ви довіряєте, донатьте кожен місяць, кожен день, старайтеся дайте пару гривень, і кожна гривня важлива.
Погоджуюсь. Сергій Олександрович, а скажи мені а таке, а ти сьогодні у нас в статусі кого?
Так. Так.
Секретаря виконкому чи депутата обласної ради?
Мені сьогодні сказали, що має бути як депутат обласної ради.
Хто тобі сказав? Якесь начальство є, яке тобі сказало?
Е, ні, от ведучий, один ведучий.
Один ведучий. Прикинь, у нас ще є один ведучий.
Може, в тебе роздвоєння особистості?
Ой, в мене розстроєння або розчетвертування.
Чи щось немає?
Е, Сергій Олександрович, скажи мені, будь ласка, таке.
Так.
Відразу, знаєш, я хочу заходити вже все-таки всерйоз і якісь вас провокувати на якісь
Давайте.
Давай, пробуй.
інсайди. Е, я дивився сесію тільки частково, ну, бо хтось працювати має.
Ти мені все коментував, що ти розказуєш?
Я частково дивився тільки сесію і не все я коментував. Але е, мені дуже один момент я пропустив. Хто з Європейської солідарності взяв бюлетні, а хто на голосування, да, проти Олексія Сергійовича?
У голосуванні? Троє, троє, троє депутатів е, взяли участь у голосуванні.
Ольга Петрівна.
Ольга Петрівна, да.
Хто ще? Ну, ти ж голова фракції, ти мав контролювати.
Мока, Мока, я знаю, Моковійчук. І я.
Так, і? І ти взяв?
Так.
Це, це твій голос був вирішальний?
Ну, мій голос там особливо був видний, тому не знаю, чи він сам вирішає.
Це, це, це твій голос ні диктатурі був?
Ні, диктатурі написано.
Сам, саме мій голос, так.
Це твій? Признайся.
Красавчик.
Так, це, це мій самий голос.
Подивись в камеру в очі людям, подивись.
Я, я, я признаюся, це мій голос, звісно. Я, я ніколи не скриваю свої рішення і при, прийняті рішення.
А ти так робиш на всіх виборах?
Е, наприклад, наприклад, коли, коли був саме вибори між Януковичем і Тимошенко, я теж написав дуже гарний виступ. Правда, не пам'ятаю, який вже тоді виступ я написав, бо я так само тоді спортив бюлетень, я вважав, що не та, не та кандидатура недостойна бути президентом. І, відповідно, я тоді так само зробив такий жест.
Е, отож, дивись, давай, давай порахуємо. шістдесят чотири депутата, тридцять три проголосували за.
Так. Так.
Тобто, в принципі, якщо розібратися, мінімальна більшість, два голоси, це які були вирішальні.
Мінімальна більшість, так.
Правильно я розумію?
Да. Е, не тільки два.
А скільки?
Ну, наскільки я розумію, було більше.
Слухай, кожен голос важливий, насправді.
Так.
Ну,
І не треба там оцінювати, що в когось було більш важливий, в когось менш важливий. Всі тридцять три були важливі.
Знаєш, е, я тобі, я тобі скажу так, я пам'ятаю одну історію, знову ж таки, я сьогодні буду вас трошки провокувати, поки Юлія Петрівна щось там ховається від мене.
Для голосування, так. Да. Так.
я не ховаюсь від тебе, я роблю справу, бо в мене нарада.
<laughs> Бо в тебе нарада. Коротше, всі працюють, тільки, бачите, я стою, не працюю. Юлія?
А він тільки що на початку сказав, що він раб.
Ну, але народу.
Раб народу, а не слуга.
<laughs>
Дивись, Юлія Петрівна, я пам'ятаю прекрасно п'ять років тому.
Мілкіше ріж.
Мілкіше? Хорошо, зараз зробимо.
п'ять років тому. Не відволікай мене. П'ять років тому я пам'ятаю, що твій голос був вирішальний, коли обирали Олексія Сергійовича.
Ні, дивись. А ти пам'ятаєш, знаєш історію, що я була в білому костюмі і з ковідом?
І ти ще, по-моєму, з поламаною ногою була.
Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні.
Ні?
Ми чим...
З ковідом і в білому костюмі. І цього разу я була яка? Така сама.
Але а, а то що з ковідом?
Тоже з ковідом?
Тільки вже без маски, бо нікому не шкода.
Ото, отож, ні, давай, давай все-таки розкрий наш, нашим глядачам, чому...
Ковід уже пройшов, я не була заразна, я здала перед тим тест.
Молодець. Здавайте тести, вам це допоможе, можливо.
Угу.
Олексію Сергійовичу не помогло, а вам, може, допоможе. Е, розкажи, будь ласка, отак дивлячись в очі Сергію Олександровичу, як так сталося, що п'ять років назад твій голос був вирішальний за те, щоб обрати Олексія Сергійовича,
В очі.
І цього разу він теж був вирішальний, так?
щоб його зняти?
Абсолютно.
Ну, чому помінялося за п'ять років? Ну, зараз я на повному серйозі, чому за п'ять років помінялась от така ситуація?
Е- Це не має ніякого відношення до Сергія Олександровича, бо ми завжди були в хороших, правильних відносинах, робочих абсолютно, і погоджуємося чи не погоджуємося, треба працювати на благо країни. Це раз. По-друге, міняється контингент, міняється політична ситуація.
Міняється губернатор.
Е, давай, так, так сталося, так, абсолютно, абсолютно, так.
Ну, ну давай так, історично, істор, історично, да? Так склалося, що помінявся губернатор.
Кубиками, да?
Так, кубик, але віддай мені, віддай мені цибулю,
Давай.
Ковід ковід мутує.
щоб я її по...
Та, вже інший ковід був, да, через п'ять років, але...
Ковід подійствував, щоб обрати, а зараз ковіду немає.
Ні. Ковід мутує.
Мутує.
Мутує, мутує, інше стає. Інший, інший штам ковіду, тому так це.
Кажуть, що, кажуть, що він впливає на ментальне здоров'я, знаєш. Тільки невідомо, перший чи другий.
Посада голови від ковіду до ковіду.
Да.
Тобто, виходить, що Микола став це мутований Олексій?
Микола який, про якого ти говориш?
Ну, який зараз ВО?
У нас тільки Михайло Гутар стабільний.
Ну, він так і лишився. Він не ВО.
Слухайте, а, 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 скажіть, а скажіть мені чесно, я п'ять років тому не сильно вникав в обласну раду, а зараз мені цікаво, а правда, що Микола Гутар був один з кандидатів на голову обласної ради?
Було.
Ага, ні і було, так?
Спочатку, дивись, спочатку обговорювались, була така розмова на початку на самому, але рішенням фракції було прийнято рішення виставити іншого кандидата.
Була розмова така, да. Да.
І це був основний.
Жаровського?
Так.
Да, але е, розмови з іншими фракціями про те, що а може би Микола Миколайович стане головою, фрак... головою обласної ради, тривали досить-досить активно.
І в зустрічах брали різного роду е, політики обласного і не тільки масштабу, тому, відповідно, така була розмова, але потім справді було вирішили.
Тобто, тобто Бойко став компромісним, виходить, чи як?
Ну, як для кого?
Для вас став компромісним?
Тоді як для кого було все.
Тоді, ну кажу, тоді як для кого?
Так.
Да.
Правильно абсолютно кажу. Тоді були інші часи,
Бачите?
Так.
тоді інші часи нині.
Розкажу, вони не хочуть признаватися. Знаєте чого? Бо вони ще й перець не нарізали. Зараз в них підуть сльози і вони всю правду розкажуть.
Не. А ти що, не пам'ятаєш послідовність? Що ти починаєш? Я ж слухала уважно. Я завжди слухаю уважно, що треба робити.
Да, до речі, до речі, на, сек...
Готувати.
на, на секунду. Да, можете перець туди, весь перець.
Можна, да? Все.
А я тим часом розкажу, що ми робимо. Ми порізали цибульку, порізали чесничок, порізали болгарський перець. Це зараз просмажиться. І після того ми будемо додавати вже фарш і далі будемо розповідати, що робимо, як ми готуємо.
Угу.
Нагадую про те, що ну, насправді глядачі хочуть знати рецепт, а не просто то, що ми трендимо про щось і так далі.
Трендемоду. Рецепт обласної ради чи...
О, давай, розкажи рецепт обласної ради. Як п'ять років ви жили тихо, мирно, про вас нічого не чули?
Ну не скажу, що тихо-мирно. Не така вже була тихо-мирно. Всякі були випадки.
Ну, не знаю, ну про міську раду чули, про обласну раду не чули.
Тому що обласна рада збирається не так часто.
І це погано.
І це я згоден. Тому ми, ми підтримали ідею збиратися два рази, два рази, раз на два місяці, да?
Раз на два місяці.
Тобто раз на два місяці, але потім просто почали не ходити на, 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 на обласну раду і почали зривати засідання. Тому так обласна рада не збиралася. По цьому, по цій схемі раз
Давайте.
А пам'ятаєш, минулого разу я сказала тобі, що сорок тижнів.
у два місяці.
Рівно строк. А ти мене діставав.
Ну, так, да, ви, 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 ви сильно вірите в сорок тижнів, в дев'ять днів, а потім в рік. Чи, чи, чи... Окей, зразу. Ми будемо чекати рік на нового голову обласної ради.
А я думаю, що...
Коли буде? Коли буде новий?
А нам нічого не заважає. Дивись, нашим двом фракціям, а і їм так само.
Ну, вам точно нічого не заважає.
Ну, не скажи.
А чого? У вас щось
От, от, от давай.
Ми зал...
міняється?
Ну, у нас нічого не міняється, але ми знаємо ситуацію, як то кажеться, яка в подальшому буде слідчий крок.
Бачиш?
Як ми починали? Що це є складова великої історії. Тобто є перший крок, потім другий, потім третій.
Гри.
Тобто, як кажеться, час покаже, так, як це говориться?
Зараз покаже, каже Петро Дмитрович, і ми вкотре передаємо привіт. Е, мені це, знаєш, ця ситуація в обласній раді, ну не тільки в обласній, а й міській, в майбутньому нагадує картковий будинок. Ви дивились картковий будинок?
Дуже гарно, да, похоже.
Офігенно. Знаєш, що вам не вистачає? Зради є, якісь там оці шахматки по голосах є, вам не вистачає брудного сексу, ну, вбивств не треба, ну чесно, але брудного сексу вам не вистачає в тій обласній раді.
Ну, дивіться, е... ну, дивіться, ну, давай, давай не будемо говорити.
А було, да?
Я думаю, що там, що так де, де те і було.
Я бачила, це не я сказала.
Це буде на прев'ю, побачите.
Да.
Обласна рада, брудний секс, розклади і картковий будинок.
Е, можна спитати, як секретаря виконкому, що за ненависть до е, мешканців південної частини міста?
А вони ж тупі. Да. Опа.
Як нам доїхати в центр?
Дивися, я більше того там живу.
Я знаю, так ото я й питаю, на що ти все перекрив?
То нащо ти перекрив південну частину?
Е, більш того, я там живу, і я так само не раз піднімаю питання на рахунок особливо транспортного сполучення, бо я так само, мої, мої діти їздять на цьому транспорті, так, і в центр, і не тільки в центр.
Центр. І
Ну, і я так само сам час від часу користуюся громадським транспортом, тому це питання...
у мене є прекрасний велосипед, знаєш, але коли от єврейський Новий рік, постійно дощ, я не можу на велосипеді доїхати в центр.
Так.
Як це називається? Єврейські кучки чи як?
Ні, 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 кучка це коли Пасха.
Пасха. Ну, але все одно і на, на Новий рік теж дощ.
Це коли Пасха.
На всі їхні свята дощ.
А скажи мені, як це бути з роздвоєним...
Особистістю?
Так. Ну, бо ти мені нагадуєш Андрія Шелєєва, твого однопартійця.
Так. Так.
Сьогодні він керівник комунального підприємства, завтра він депутат. Так і ти, секретар виконкому і голова фракції обласної ради.
Так. Так.
Як це так жити? Як ти, от ти просипаєшся, з правої ноги ти депутат, а з лівої ноги секретар?
Ні, ну, основна моя робота – це секретар виконкому, звісно, бо це я найманий працівник нашої громади, і, відповідно, я роблю все для того, щоб там громаді реалізовувати те, що маю робити як секретар виконкому. А вже для душі це вже депутат, депутат обласної ради.
<laughs> Ага, тобто депутатство для душі.
Так.
Окей, але тоді, тоді ще скажи мені, останніми днями я бачу, що колишня депутатка Таня Шепелько дуже багато накидає на те, що виконком неправильно там дрони закупляв, щось за дорожче і так далі.
Так.
Ну, я не вникав на те саме, але я просто десь мені попадається. На твою думку, то справедливі звинувачення чи ні?
Є правоохоронні органи, хай вони розбираються. Е, я не займався цими закупівлями. Я знаю, що це були оголошені тендери. Відповідно, я знаю, наскільки було складно знайти постачальників. І ті постачальники, які там були, відповідно, з ними включалися договори. Якщо там якісь є, ну, зауваження, хай розглядають.
Стандартна відповідь чиновника. Є правоохоронні органи, хай розбираються.
Правильно.
Прокуратура, до речі, твоя думка, завершую про міську раду, твоя думка, не спіши, хай перша обжариться, ну куди ти так летиш?
Так. Так.
Твоя думка про Андрія Шалеєва, Шалеєва, Андрія Колесника, тобто комунальні підприємства.
Так. Так. Так.
Ці підозри обґрунтовані чи не дуже?
Так. Е, втручатися у правоохоронні діяльність правоохоронних органів не моя компетенція, але я бачив, як підприємства при цих двох керівниках змінилися в дуже кращу сторону.
Я все-таки хочу про обласну раду.
Давайте.
Мене, мені дуже цікаво, я дуже багато циклився на місто, виявляється, що в обласній раді кращий картковий будинок, ніж в місті. Наскільки, на твою думку, займе часу, е- чи взагалі буде новий голова обласної ради, чи це просто так і буде В О Микола?
Не буде, буде В О Микола, це все влаштовує.
І...
Час, час покаже.
Це правда? Та ну, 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 ну давай чесно говорити, ну дивись в камеру і кажи.
Давай чесно, ну, мене влаштовує.
Миколу це влаштовує, і голову адміністрації це влаштовує, який все це організував, так що це все
Тебе це... Тобто в нас буде В О.
Михайла Вікторовича теж це влаштовує.
нормально.
Все нормально.
Михайло Вікторович, це не, це не влаштовує, ні.
О, Михайло Вікторович, все, супер. Михайло Вікторович, вам теж привіт. Е, скандал, оце, на це я попав точно.
Так.
Як Ольга Петрівна Михайла Вікторовича.
Е, не Петрівна, а Дмитрівна.
А, Петрівна, вибачте.
Ольга Петрівна, Михайла дуже сильно розмазала. Чому це сталося? Це ж вона ваша однофракційна.
Ну, така, та, така, така в неї зараз робота.
В неї робота зараз
Е,
Батьківщину захищати.
воювати.
е, да, е, не тільки це.
Ха-ха.
Іроня.
Е, як то кажеться, не перший раз таке було в неї в її, її історії політичній.
Ну, але це, але це, це, це публічно було дуже, ну, як з, з,
Некрасиво.
Некрасиво, да.
з боку це було настільки, знаєш,
Ну, ну так дивіться, це, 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 це тільки, це тільки, це тільки, тільки почули ще по, по Михайлу Вікторовичу, там не тільки вона по ньому, вона так само, що вона там
Перехід на персоналі — це завжди некрасиво. Бо, да, вона по всім.
по тобі теж?
кричала, там, не добираючи ніяких слів. При тому, що на такі речі, які, наприклад, ну, згадуючи, я тільки кажу, що звернувся тільки зі Сходу, то сказали, що я нічого не роблю, це таке. Все за бюджетні кошти.
Е...
Нагадаю, що жодні бюджетні кошти не використовуються в моїй волонтерській діяльності.
Я додав квасольки, зараз давай Сергія Олександровича добавлю, бо попрошу, бо він різав перець.
Ні-ні-ні, треба всі.
Ні, треба перець.
Я різав, да. Я куди кидаю?
Оце сюди.
Це ти собі збережи на пам'ять.
Я це заберу собі.
Ні-ні-ні, але тако не спіши, Вася, тебе з цим фоткаю, як ти це нюхаєш.
Дивіться, увага, це зелений перець.
Е, між чим, так, я можу з'їсти його.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Обожаю гостре.
Ми, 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 ми втратили секретаря виконкому, поки що не втратили ще депутата обласної ради, але секретаря виконкому ми втратили.
Ні. Куди кидати?
Сюди.
Вже можна? Все.
Та-та-та-та-та, давай, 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 ми спішимо, у нас всіх наради.
Ні, дивіться, якщо ви думаєте, що воно дуже гостре, я, я вас розчарую.
А у нас ще є рис.
Чекай, це ще не кінець. Всі мене перебивають, а я хочу вам розповісти. Добавляємо сушені італійські трави. Чого вони в мексиканській кухні насправді? Ну, Бог з ним. Додаємо паприку і додаємо сіль. Юля, ти солиш цей раз, не я.
Чер...
Знову я наді мною знущаються.
А червоний перець дали?
Зараз буде в кінці.
Буде, так? Да?
Зараз буде фото.
Хорошо, добре. Оце саме головне.
Ми, ми, ми просто будемо регулювати в кінці, вже по відчувати гостроту.
Ага, окей.
Мені дуже сподобалась фраза, що окремі депутати захищають батьківщину.
Так.
Чи правда, Сергій Олександрович, тебе спитаю, чи правда, що Світлана Фочук є родичкою Пишного Андрія?
Так. Е, не знаю цю інформацію, не володію.
Не володієш. Бо мені, знаєш, накидають, коли я кажу, що я буду там мати якісь зйомки, мені накидають всяких там інсайдів і кажуть, що вона родичка і вона виконує, скажімо так, побажання пана Пишного, ну і відповідно це побажання губернатора.
Ну, те, що... Те, те, що, те, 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 що під, спеціально до голосування е, пані Фочук перервали відпустку далеких країв, то це правда.
Губернатора. О, бачите, знов, знов таки інсайди.
Але наскільки це вплив е, цих вплив е, родинних зв'язків, не скажу, бо я не знаю, чи справді вона зв'язків.
Ти не хрестив. Хоч когось ти в цьому місті не хрестив.
Ну так, да, хоч когось.
Е, мій любимий ворчеський соус, я дуже швидко вимовив, щоб ви не почули, як, як він називається. Е, без нього нічого не буде ніколи.
Слухай, я вчора прочитав чи позавчора, як наш улюблений депутат е, проти президента виступив.
Що? Маразмаш? О, Мазараш?
Ну, улюблений наш депутат.
Да.
Ти бачив це відео?
Я бачу, я, я щось не побачив, бачу, що було викинуло цей.
А що? Він не, він не пішов на збори фракції, так?
А ти не бачила? Він прийшов на збори фракції, після зборів фракції він сказав, що президент заброньований і через те він буде воювати до кінця чужими руками.
А, а Георгій ні?
Так це Георгій сказав.
А він не заброньований?
Він заборонений теж.
Ну, так а що ж?
І ще два, два, два помічника його.
Е, питання, знаєш, на засипку, я пам'ятаю фразу, я дуже її обожнюю, насправді, не перший, не другий, як Аваков колись сказав. Ти скажи, от в системі міської ради, міської влади, точніше, ти перший, другий чи третій?
Так. Так. Е, ну, зараз нема секретаря міської ради.
Зараз другий.
Тому на мене більше...
А ну петляй, ну петляй на камеру, давай, давай, давай.
Е, е, на мене просто зараз збільшилося навантаження з точки зору, тому що деякі повноваження секретаря міської ради перейшли на мене, але, але збільшилося саме на міського голову, тому що він дуже набагато більше на нього зараз.
Ну, насправді, я, я з цим погоджуюсь, що Роман Васильович до хрена зараз працює, це правда. Ну, він до того працював, але маю на увазі, що після того, як окремі люди позвільнялися, пішли, то в нього збільшилося.
Боже.
Що, що? Що буде з міською радою після обласної ради? Ну, чи правда ці слухи про те, що будуть теж качати міську раду і будуть знімати...
Звісно.
Це туди дивись і кажи.
А, ну я думаю, що це сценарій одного, одної гри. І обласна, як і міська,
Шахи.
Я закінчу, потім запитання.
е, да, це все іде історія одно, одної гри. І так само голосування показало, що такі, це, як кажеться, передпосилка того, що буде в міській раді.
Тобто у нас є нова коаліція, насправді, і там, і там. Юлія Петрівна, це правда, що сценарій обласної ради повториться в міській раді?
Час покаже.
Опять петляє, але це можна зараховувати як відповідь так. Я раз у рік бачу, що ти там щось між ногами толочиш. Що ти то робиш про цю традицію?
Да.
Розкажи нашим глядачам.
То традиція з п'ятнадцяти років моїх. Е, кожен раз на святвечір мені моя сім'я доручає терти мак для куті. І це виключно моя прерогатива.
А ти це робиш правильно, коли щоб всі пішли з кімнати, щоб ти сам з тим маком.
Так. Я сам.
Та ні, в нього ще три оператора знімають, як він це робить.
Да, сам, але головне, що там правильно робив, що воно було біле молочко, так що було, тоді означає, що воно вже було гарно від, відтолочене.
Ну, щоб пустити, пустити то.
Да.
Якщо ви бажаєте на святий вечір замовити собі класну кутю, звертайтеся, звертайтеся.
Так, це до мене, да.
Голову обласної ради вони не можуть обрати, але мак вам потолочити можуть.
Слухайте, я сама.
Як мінімум.
На секундочку буде у вас така склейка, і поки ви зараз це дивитесь, нагадую, ку ар код, от він на екрані, задонатьте, за це ви отримаєте нашу прекрасну Кока-Колу без цукру, але з Олексієм.
А в ці вихідні день Садгори, не знаю, чи співпало з Новим роком, а там є прекрасні е, матері е, героїв, які так само збирають донати.
Так, у неділю. У неділю.
Якщо ви хочете відвідати прекрасне свято Садгори, приходьте до них, у них ярмарок буде, концерт і все інше.
Чому нема дня гравітону? Питання на виконком.
Е, е, дивіться.
День Калічанки був, день Садгори є. День гравітону коли?
Коли дирекція Гравітону продумує дату свого заснування, тому що Садгора – це офіційна дата, історична дата. Це не просто так захотіли люди, а давайте ми придумаємо собі таку дату. Це справді дата, яка історично затверджена, і Дмитро Сірман її підтримав, підняв, як то кажеться, і після того почалося це святкування Дня Садгори.
Глибокий.
Тому це історична дата. А Гравітон, коли заснований, треба від цього вже відштовхуватися.
Гравітон заснований Федорком, коли тоді він грав на діджеєм був. Зараз ми перейдемо це куштувати і вам скажемо результат. Отак, да, отак я й мав на увазі. Отак і клади, потім ми це будемо пробувати.
Давай, гарно.
Е, дякую, що додивились. І не закривайте, тому що зараз буде ще один інсайт. Сьогодні ми приготували візитку мексиканської кухні. Навіть Настя до нас прибігла, щоб це спробувати. Чилі кон карне. Не хочете вдома готувати, завітайте Ель Текілу на доброго, вам тут сподобається. Тут насправді смачно. І, до речі, що я забуваю постійно сказати. Тут можуть відрегулювати вам рівень гостроти. Смачного вам! Що ви приготували, то й пробуйте.
Це історично, мабуть, що, да, коли ЄС готує з е- слугою.
Ну, в Верховній
Такого не було ж.
Слуга народу з ЄСом разом щось варять.
Раді було.
Цікаво, коли в Києві побачать цю передачу, що вони скажуть? Вам обом. Ні?
Ні.
На благо України. О, оце гарно перчиком. Нормально.
Ти ж перчив?
Нормально.
Юлія Петрівна, я... <laughs> Ясно.
Не плач, Юля, все буде добре.
Дякую, що додивились, дякую, що підписуєтесь. І нагадую, що можна до нас завітати в гості, але пишіть мені в п'ятій ранку. Всім дякую, до побачення.
Ну, чим це правда?
Угу, я теж ми п'ять ранку пишу.
Сьогодні, їдучи в дорозі за рулем, мені десь пів шостої приходить смс-ка, ну що, ти будеш? Я кажу, доїжджаю, буду.
Ні, я спитав, що ти, де ти, як ти.
Буду.